І всім привіт, друзі! З вами я, Play Andriy, і сьогодні я буду грати в скляний міст. Поїхали! Клим, no. Так, я зараз тут все закрию, я в цей place грав. Ну, я буду проходити скляний міст. Я буду проходити скляний міст. І, ну, і мені цей place буде подоб- подобатися. Побачите, що, що буде так. Так, що за баг? Ви побачите, як я цей скляний міст буду проходити. Побачите, як я буду читерити. Побачите, чи мене взламають, чи ні. І поїхали. Так, бачимо. м, Ну, не дивіться, що в мене двадцять шість тисяч м, доларів. Ну, це я грав цей place і зароб- заробив їх. Не обращайте внім- вним- увагу. Добре. Ну, поїхали. Так. Цей игрок мені хоче дати п'ять тисяч доларів. Ну, добре. Тільки я нічого не буду покупати. Тут ще можна м, от ось такі е, килими літаки можна покупати. Та чого я туплю? Там же само. Да, це я розмовляю з вами. Добре, поїхали. Так, сюди стрибаємо, сюди стрибаємо, сюди, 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 сюди. Я буду йти за тим, з тим, за тим, іг- за цими ігроками. Так, поїхали, поїхали. Та нам даже фронтмен допомагає. Так. В неї, в нього якийсь молоток є. Треба паркурити. А, да що це було? Я же не потрапив туди. Ні, ну ви бачили? Так. А може в с- в бокс зіграти на п'ять тисяч доларів? А ну-ка, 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 ну-ка. Тут можна виграти лі... м, килим літак. О, я за- заробив п'ятнадцять тисяч доларів. Це добре. Ні, ну я туплю на тому же самому місці. Треба привикати. Так.
Поїхали, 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 поїхали. Та цей ігрок нам допомагає. Дякую, що ти нам допомагаєш. Ну, треба паркурити. Тому що якщо не паркурити, то це буде погано. Так, робимо ось так. О, тут ковер самоль... Тут килим літак за, за чотириста робаксів. Я знаю, він там двадцять п'ять тисяч цих е, доларів коштує. І навіщо це, я не знаю. Так, ти за... Ти за стільки стоїш. А ну-ка, а ну-ка, я хочу літ... килим літак заробити. І заробив дві тисячі п'ятсот доларів. Гарно, дуже гарно. Дякую за те, що мені не випав килим літак. Дякую. О, нам цей ігрок зламав скляний міст. Ну, він зламав нам, щоб ми могли пройти. Так. Хтось буде стрибати? А, все, нам злам... зламали так. Так, ага, сюди, сюди, сюди. Так. Е... Я туди пригати, стрибати не буду. А, а, а. Так, ось так, ось так. Нам допом- допомагає Танос. Дякую, що ти нам допомагаєш. Так, тут треба стрибати по вікнам, як по ск... вікнам, які залишилися. Так. В тебе. Так, не роби цього. Будь ласка, дякую. Дякую, дякую і дякую. Добре, що я та туди не стрибнув, а то мені було б погано. Так, не треба стукати. Я можу туди дійти і заробити десять тисяч, десять тисяч доларів. Так. Я зараз нажму на цю кнопку і, і потрачу сорок дев'ять роблоксів і зроблю оце. Ось так. Так, дякую, що нам підскажуть, підказуєш. Дякую. А ти, молоток, сховай. О, так, все, я зароблю. Я зараз вам все тут покажу, що тут є. Тут є гроші ще валяються. О, ось тут можна купити все це. Килим літак, на його поки не буду покупати. Хоча, хоча. Все.
Хм, я його купив. Так, беремо. У мене є килим літак. Я, я, якийсь пацан. Я всім буду підказувати. А! Так. Вона думає, що я не стрибав. Добре, що килим літак залишився. То я в цей плейс грав, коли створив свій канал. Я хотів про цей плейс зняти відео. Ну якщо ти програв, то твій літак килим зникав. А зараз він не зникає. А зараз всім подскажу. Ось я їм що зробив, вони зараз будуть, будуть стрибати. Я який так. Так, тут е, що це за дорі... Що це за дорога? Так потрібно должно бути. Так должно бути. О, у дівчинки хмара була. А на що? Так, дайте вгадаю, воно взламається чи ні? Ні, воно взламається, а це взламається? Ні. А це? Ні. Це? Ні. Це так, це так. Це ні, це так. Та я їм підказую. Ну, стрибайте, я тут не падаю, дивитись. Так, а ну-ка, сюди, це теж. Не взламується. Так, вони самі собі підказують. Я їм роблю, що вони можуть не туди стрибнути. Все тут зламало, зламається. Так, правильно. Так, правильно, правильно. Неправильно. А, я згину. А знаєте, що я можу зробити? Я можу безкінечність туди перелетати і заробляти гроші. Гроші. Цікаво, хто це придумав? Так, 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 так. Так, це добре. Так, о, тут є ще. Так. Я за п'ять тисяч. Я можу програти, а можу виграти. Я програв, в мене знялось п'ятсот доларів. А, а чого п'ятсот? Більше. Так, е, знову це робимо. Нам... Я виграю чи ні виграю? Ні, я програв свої гроші. Як гарно. Це дуже гарно, блін. Це дуже гарно.
Ну що, що? Ну це гарно, дуже, що я програв свої гроші. Так, ще що вам ще показати? Так, тут цей продається. Гелікоптер. Кінч Арена. Ой, я тут теж грав, тут різні іспитання, які дають теж гроші. Тут бачите? Зараз я, я вам покажу. Дивитись так. Тут музика. І що? Тут музика є. Це моя музика, вона мені подобається дуже. Так, о! Тут є ще гроші безкоштовні. Це дерево, як состоїть із грошей, можна ось так збирати їх. Бачите, ось так збираєте і вони тобі придаються. Так, ще є ось таке іспитання. Е, бачите, тут ще таке. Я можу ось так грати і, за... і заробляти гроші. А можу за міні-піаніно сісти. Так, ну чомусь я за це піаніно не заробляю гроші. Просто послухайте, який звук. Мені цей звук чимось подобається, ну треба ще вам показувати. Так. Ось по pop it, тут pop it є. Pop it, pop it. Ви хоч знаєте цей мем, тому що він вже не популярний. Дивитись як треба. Pop it. І я теж заробляю гроші. Так, тут є монет три. А, ну це те, це дерево, це те, те дерево. Так. Так, і ще є оце. Подиви, подивимося. А, я в це, я в це вже заходив. Ну, я вернусь назад, зароблю свої три. Е. Я думаю, що я падаю і взяв килим літак. Добре. Я заробляю свої гроші. Ой, тут якийсь подарунок. Що це за молоток? А, це як у дівчинки. Так. Де я промахнувся?
Знаєш що? На тобі. Так тобі і треба. А, я не в те, не в те стекло потрапив. Так, я їм зараз подскажу, куди пригати, а куди ні. Мене збили. Мене збили. Це гарно. Так, я не на що не, назим, не нажимав. А тут можна переодягнутися. Тут можна переодягнутися. Тут я можу стану Таносом. О, а так? А так я буду всіх вбивати, хто не буде проходити. <laughs> Так, м, так, так. Я зараз стану на це стекло, так, воно працює. Я всіх буду вбивати, хто дойде до мене. Ха-ха-ха. Я злий, я злий. Так що хто, ну, так, а я щось ще можу купити. Я тут хочу програти свої гроші. Ні, не тільки не програти, тільки не програти. Килим літак! В мене він і вже є! Хоча один процент шансу. Ну, бо, мабуть, цей лі- килим літак швидше літає. Бачите? Він- Ось це ось так літає, ось цей. Так, цей швидше. Так. Дякую за десять тисяч е, доларів. Ой, ем, о, в мене вистачає на цю машину. Я не буду тратити. Тут можна гелікоптер купити. Навіщо гелікоптер? Я зараз їм. Я зараз ще бу... Я ще швидше буду пролетати. Давайте подивимося. Я бачив там велику толпу, вона, вона зараз пострибає, в мене зеленим світиться. Так, я їм зараз підскажу, що сюди треба стрибати. Ні, ну навіщо ви туди стрибаєте? Так, я вам буду підказувати. Так, це пригодно. Це пригодно. А ця ні, не пригодна. Ця пригодна, а ця непригодна. В мене килим літак. Так, ця пригодна. Стрибайте, стрибайте, а ця непригодна. Я їм підказую. Я допомагаю гракам. Ну-ка, так, ця непригодна. А буду в ту сторону е, всю так лета, летіти. Так, це теж непригодно. Непригодна. Це пригодно.
Так, ця теж пригодна. Ну так, бачите, я сюди врізаюся, воно виштовхує мене. Це ця теж пригодна, а ця непригодна. Та ну чому? Я зараз до туди, до туди долечу. Так, а чому я фронтмен? Чи хто я? Надо буде гра, грати, показати вам гру в, в кальмар. Так, це непригодна, та чому я падаю? Та ні, мене знову взбили. Ну, це таке буває. Так, до побачення, знак лупи. Так, а, так вони вже виграли. Так, вони вже виграли. десять тисяч доларів. Подякуйте мене, тому що я вам допоміг, а так ви, ви би не дострибали туди. Ти впав, на тобі. Грок триста дев'ятнадцять, ти впав, на тобі. Так, кого ще зробити так? Я тут все позношу. Я тут ці, все скло зношу. Та я тут все скло зносив. Так, ну чому? <laughs> Ну я просто зніс все стекло. Так, а чого я туди не можу пролетіти? Ну-ка, так, де я, де я, де я, де я, де я? Так, а де мій нік? У мене шістдесят тисяч. О, ві, о, ось, фейк шість шість. Хтось літ... О, хтось... От хтось гелікоптер купив. Хтось гелікоптер купив. Так, я не буду покупати його. Ну, я дуже швидко зможу добратися і, за... і зароблю двадцять п'ять тисяч. Стоп, я можу летіти на ньому. Це мій вертоліт. Я можу на ньому літати. Я купив золотий гелікоптер. Так, а я можу програти, якщо я не в те стекло. Я програв. І гроші програв. Ну, я зараз все, все назад поставлю, тому що на туди куди долітати? В мене вже є це. Килим літак в мене є, так, дякую. Зараз всю свою суму зароблю. Так, знову полетіло. Так.
Та ж, та ж музика не, не, вс- не встигає, як я швидко пролетаю. Так, а я ще зароблю, ну, в кейсах, ну, в ящиках цих. О, я, я зробив, я нічого не виграв. Знову нічого не виграв, тому що я трачу одну тисячу доларів і заробляю одну тисячу доларів. Це виходить, що я нуль заробляю. Так, вже. До... О, я виграв. Так, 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 так. Так, ну я теж знову виграв. Полетіли, полетіли, полетіли зносити скло. Так, дякую за десять тисяч. Так, а... Ти не пройшов гру, получай. Ти впав на скляному місці. На скляному місці. Так. Та чого я, чого я когось іншого б'ю? О, дівчинка превратилась, стала дівчинкою. Дівчинка стала дівчинкою. Це як? Так, я можу на рандом. Так, я тисячу. Я, я зможу. Дякую, що я програв п'ятсот доларів. Дякую. Дякую всім, дякую. Полетіли. Так, я же зможу пролетіти. Давайте їм зруйн... А, мене збили! Ти не пройшов гру. За це ти, ти зараз будеш вбитий молотком. На! За те, що ти зламав міст, міст. Ладно, це не мій міст. Ну, <laughs> я так можу пранкувати гравців. В мене є килим літак. Я так можу пранкувати цих гравців. Це добре, це добре. Так, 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 так. Так, дякую за те, за, за це, за так. Ну-ка подивимося, що мені випаде ще. Так, три, два, один. Клим. І що? Хмарка. М, Да хто мені цю хмарку подарував? Вона дуже погана. В мене оце є. Бачите, як, як килим літак швидко літає, це хмарка що? Дивитись. Вона набагато повільніше.
Літає, тому. Так, вам підсказати. На! Я вам підсказав. Мені теж підказували. Я їм зараз все покажу, як грають вони. Я їм, я їм зробив правильну доріжку. Де це гарно, ну. Якщо я тут падаю, з вас підписка, якщо я тут падаю. Якщо ні, якщо я тут падаю, з вас підписка, якщо я тут падаю, з вас лайк. Подивимось. З вас підписка, тому що я впав туди. Все, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, друзі. З вами я, Play Andriy. Наступне, наступне відео буде про Майнкрафт. Всім до побачення.